Бр-р-р! Або куди насправді поділися динозаври. Написали Кес Грей та Нік Іст. Ну, як я вже й казала, бр-р-р. Надходив льодовиковий період. Температура падала, і усі динозаври були страшенно цим стривожені. А наскільки холодно буде? Поцікавився бронтозавр. Замерзаюче холодно, відповів йому стегозавр. Мінус мільйон до утворення градусів Цельсія, сказав трицератопс. Занадто холодно для шаблезубих тигрів, здригнулися шаблезубі тигри. Навіть занадто холодно для волохатих мамонтів. Так що ж ми будемо робити? Затремтіли птеродактилі. Треба зв'язати кілька джемперів, відповіли їм бронтозаври. І треба зв'язати їх дуже швидко. Усі динозаври спробували в'язати светрики, але це було безнадійно. Бронтозаври не могли навіть взяти в'язальні спиці. Стегозаври топталися по в'язальних схемах, а птеродактилі постійно заплутувалися у нитках. Ех, зітхнули бронтозаври, не годиться. Динозаври просто не влаштовані в'язати светри. Чого ж? А тірекси, сказав сільвізавр. Дивіться, які в них короткі лапи. Вони б ідеально підійшли для в'язання светриків. Усі динозаври вирячилися на тірексів і нервово ковтнули. Ми не можемо просити тірексів зв'язати нам светрики, сказали стегозаври. Подивись, які вони страшнючі. Ні-ні-ні-ні-ні, ми їх просити не будемо. Он ви йдіть просіть, сказали бронтозаври. Перепрошуємо? Ми не будемо. Ні, не будемо. Он оці хай ідуть, пересмикнуло саблезубих тигрів. На нас і не дивіться, ми не збираємося цього робити. Ось ви йдіть, сказали волохаті мамонти. Ми? А якщо вони за нами поженуться? А якщо вони нас упіймають? А якщо вони нас зжеруть? Сказали овіраптори. Ох, я сам піду і запитаю їх, зітхнув сільвізавр. Светри! Загарчали тірекси. Ти хочеш, щоб ми в'язали светри? Ми наймогутніші, найзліші, найкрутіші динозаври на всій планеті. Ми не в'яжемо светрів. Туф, туф, туф. Загупали вони ногами.
Ковтнув сільвізавр. Але ж ви просто створені для того, щоб в'язати светрики, пояснив сільвізавр. У вас підходящий зріст, ну, щоб багато в'язати, і лапи такі, ну, підходящої довжини.
Наші лапи, може, й підходящої довжини, але не для того, щоб в'язати светри,
загарчали тірекси.
Не для того мама квіточку ростила. А тепер тікай, поки ми тебе не зжерли. Уа!
Ну, що тобі сказали тірекси? Поцікавилися динозаври, коли сільвізавр повернувся.
Уа!
Ось що вони мені сказали. Матінко! Затремтіли динозаври, і якраз почало сніжити. Сніг падав і падав і падав. Бр-р-р-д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 , тремтіли стегозаври. Після 20 днів невпинного снігопаду у них зуб на зуб не попадав. Д-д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 . Бр-р-р-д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 , тремтіли діплодоки. Після 50 днів невпинного снігопаду у них посиніли носи. Бр-р-р-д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 , тремтіли бронтозаври. Після 80 днів невпинного снігопаду вони вже не відчували пальців на лапах і навіть кінчиків хвоста теж не відчували. На 100-й день снігопаду почали тремтіти навіть тиранозаври.
Ди-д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 и. Ну, добре,
зітхнули вони.
Зв'яжемо ті кляті светри.
Клац-клац, клац-клац. Сільвізавр мав рацію. Тірекси були просто неймовірними в'язальщиками. Насправді, у них так добре виходило, що вони зв'язали навіть різдвяного светра. А потім вони навіть розширили свій асортимент і нав'язали шапки з балабонами, рукавички і шалики. Тарам, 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 пам-пам. Що холоднішим ставав льодовиковий період, то тепліше закутувалися динозаври. Але з кожним днем льодовикового періоду температура падала все нижче і нижче.
А можете зв'язати нам комбінезончики? Можете? Запитали динозаври. Не знаємо. Спробуємо, відповіли тірекси. Комбінезончики від тірексів були просто дивовижними. О, дивіться, які у мене. Чики-чики-чики-чики. А ось на мій подивися, який я моднявий. Та температура все одно продовжувала падати. Бр-р, ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, дидикали динозаври. А можете нам зв'язати якісь будиночки? Можете? Це було серйозне прохання, але й тірекси вже були справжніми монстрами спиць. І ось усі динозаври оселилися у затишних в'язаних будиночках, скрутилися калачиками на в'язаних диванчиках. Та все одно температура льодовикового періоду продовжувала падати. І падати, і падати. Бр-р-р, ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, продовжували тремтіти динозаври. А ви могли б зв'язати нам якусь нову планету? Таку десь недалеко від землі, і щоб там було затишненько, тепленько, волохатенько. Тірекси обожнювали великі-великі виклики, і вони відразу включилися у роботу. Клац, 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 клац. І вони навіть зв'язали велетенську ракету, яка могла б понести динозаврів у космос. Усі на борт! Загарчали динозаври. Планета в'язь, в'язь! Ось ми летимо. Динозаври напхалися у в'язану ракету і помахали на прощання землі. Чекайте, чекайте, закричали зненацька тірекси. А якщо ми зникнемо з лиця землі, вам не здається, що люди колись подумають, що ми, динозаври, вимерли? Маєте рацію, сказав Сільвізавр. Як вони дізнаються, що ми просто полишили планету Земля, щоб почати нове життя набагато тепліше й волохатіше на планеті В'язь-В'язь? А давайте пошлемо їм в'язану листівку, запропонував бронтозавр. Не пошлемо, заскиглив Тірекс. У нас нитки закінчилися. Том-том-том-том.